Сьогодні ми з вами зібралися, щоб згадати героїв України, які мужньо захищали наші території від окупантів.
У галерею «Люди свободи». Створили ми її самостійно, створили у грудні 2016 року за аналогом всеукраїнської виставки і висвітлює життєвий шлях видатних українців, які своїм талантом, працею і громадянським подвигом у ХХ столітті наблизили цю величну подію проголошення незалежності України. Ми на свій розсуд продовжили галерею «Люди свободи». Ось наші герої. Тут наші випускники, які віддали життя за свободу України. І війна покотилася вглиб України. І вже молодше покоління, виховане Революцією Гідності, стало на захист батьківщини у боротьбі із підступним ворогом.
З початку російської агресії проти України все більшої актуальності набуває питання виховання в молоді активної громадянської позиції і почуття патріотизму. Для того, щоб посилити почуття патріотизму в нашій школі, для того, щоб виховувати наших учнів в дусі військово-патріотичному, ми і створили цей музей, кімнату пам'яті, присвячену сучасній російсько-українській війні.
Ну, взагалі хочу побажати молодому поколінню, щоб на їх вік більше не випало таке випробування. Ну, і залишайтеся вірними своїй батьківщині. Хочеться побажати розуму, бо, спілкуючись з росіянами, розумієш, що там у молоді розум десь пропав. Миру, дійсно, щоб на ваш вік більше випробувань не випадало. Хочеться, звісно, щоб молодь жила вже щасливо у вільній країні.
Максим був звичайною дитиною. Він закінчив третю школу, але вмотивованою. Максим зробив себе сам. Чемпіон світу по кікбоксингу. Він казав: "Мамо, я ж більше не візьму, як чемпіон". Але в Азові зараз рекрути навчаються по методиці Максима, і в Азові було дуже почесно прийти до нього в спортивну групу на заняття. Його друг сказав: живіть тут і зараз, тому що завтра, на жаль, може не бути. Хочете бути спортсменами, будьте ними. Хочете бути лікарями, будьте ними. Цінуйте Україну, любіть її. І щоб більше такого, як зараз іде на нашій землі, смерть, розруха, щоб більше такого не повторилося. Щоб ми змогли це зупинити, ми його зупинимо. Тільки дуже дорога ціна. Я сподіваюся, що подвиги наших дітей будуть жити в віках. Вони недаремно віддали свої життя.
Наша з вами зараз задача, як ви, молоде покоління, отримали завдяки цим хлопцям і тим, хто зараз там нас боронить. Дуже прошу від себе, тому що кожен день бачу героїв, які приходять поранені. Прошу від вас розуміння, поваги. І коли проїжджає кортеж із загиблим, прошу вас на хвилинку зупинитись і просто віддати свою шану.